Радий вітати у нас в обласній військовій, на жаль, зараз військовій адміністрації. Але я впевнений, що ми при допомозі наших європейських друзів знову повернемося до нормальної обласної державної адміністрації. Будемо відновлювати і розбудовувати нашу державу, так як ми це робили в довоєнний період, підтримуючи один одного і, безумовно, спираючись на е, наших європейських друзів. Я дякую е, чеському народові за ту підтримку, яка особливо була відчутна і відчутна зараз від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу, на нашу землю.
Житомирська область для Чехії і для чеських земляків дуже важлива, тому що саме тут живе дуже велика кількість чеських земляків, і які дуже активні також. І не тільки з цієї причини, я думаю, що, що є великий потенціал щодо співпраці між Чехією та Житомирською областю. Ви, напевно, знаєте, що Чехія взяла так званий патронат над Дніпро, над Дніпропетровською областю щодо її відновлення. Тому саме цій області приділяється багато уваги. Однак Чехія хоче зосередоточитися на всій Україні та інвестувати там, де є гарні можливості та де це має сенс. Тому ми відкриті до співпраці з вами та буду радий зв'язати вас з моїми колегами, які займаються економічними справами, гуманітарною допомогою і, і іншими. Ми знаємо, що це також наша війна, і у нас є досвід, дуже поганий досвід з Росією, з окупацією, і ми знаємо, що потрібно підтримувати Україну всіма можливими способами.
Ми, як громадська організація, також зараз наші спрямування – це кроки до перемоги. Взагалі, чому ми сьогодні тут? Чеська Національна Рада України – це двадцять громадських організацій по всій Україні. А з них більшість зареєстрована в Житомирі, і більше того, хочу сказати, що ми продовжуємо реєстрацію. Неправильне судження, якщо думають, що ось там чехи чи від'їжджають, чи нас стає менше. Насправді це не так, тому що по сфері охоплення діяльності ми навпаки розширюємось.
Житомирщина – це край, де проживає найбільша кількість етнічних чехів. Ми дуже пишаємося, що ми завжди жили в мирі і ми бачили тільки добре зі сторони чеського народу. В свою чергу хочу подякувати вам за те, що ви нас підтримуєте в такий непростий час, подякувати за те, що ви приймаєте наших жителів, прийняли величезну кількість жителів, продовжуєте це робити.
Україн... всіх українців, не тільки житомирян. Наші громади, коли ми готувалися до цієї зустрічі, надзвичайно активно відгукнулись на те, щоб вступити в будь-які партнерські стосунки з чеськими відповідними територіальними одиницями. Мають велику кількість пропозицій, всі вони стосуються безпосередньо не тільки гуманітарної допомоги, яку ви надаєте, але і інвестиційної, зовнішньоекономічної співпраці. Незважаючи на те, що йде війна в нашій країні, ми продовжуємо її надзвичайно розвивати.